You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
Для демонтажу Hyperscreen зараз я вам покажу, в яких місцях знаходяться болти і що необхідно зняти, а коли вже знімемо, тоді покажу, де саме знаходяться ці болти. Так, знімаємо ось цю кришечку, знімаємо ось цю кнопку паркінгу. Далі з другої сторони знімаємо бардачок і також з другої сторони на торці торпеди треба зняти кришку. І далі ми вам покажемо, коли знімемо, покажемо, де знаходяться болти. Щоб зняти Hyperscreen, тут є один болтик знизу. Треба зняти бардачок, облицювання збоку. Тоді ми зможемо до нього добратися. Ось один болт. І ось є другий. Також після зняття цієї боковинки, зняття кнопки паркування, ось в цьому карманчику є ще один болт. Ось там є болт в карманчику, де є кнопка паркування. Ось він є. Тих чотири болта відкручуємо і знімаємо Hyperscreen. Так, в центральній консолі ще є два болти на Т двадцять. Відкручуємо їх. Так, і ось останній болт. Тут є під кнопкою паркування, яку ми попередньо демонтували. Так, всі чотири болта відкручені. Зараз будемо пробувати витягувати цей екран на себе. І ось тут є ще один болт. Так, після того, як відкрутили п'ять болтів, знімаємо Hyperscreen. І далі необхідно від'єднати всі роз'єми.